Вашингтон, субота. У парку навпроти Білого дому збираються люди із синьо-жовтою символікою. Це учасники акції під назвою «Не полишайте Україну». Під час акції його учасники розгорнули великий синьо-жовтий прапор 60 на 40 метрів. Цей стяг, пошитий у 2020 році, внесли до Книги рекордів України. Відтоді його розгортали в різних куточках світу, в тому числі вже двічі у Вашингтоні. Крістіна Кілперсон із штату Меріленд вимагає, аби керівництво її країни ухвалило справедливе рішення стосовно війни в Україні і стало на бік Києва.
Right now, Putin is trying to reassemble the Soviet Union.
Зараз Путін намагається знову зібрати Радянський Союз, і єдине, чого він боїться, це Сполучені Штати. І тому вкрай необхідно, щоб Сполучені Штати підтримали Україну, тому що Україна не просто маленька незначна країна. Відколи Путін прийшов до влади, він намагається зібрати власну Російську імперію. Ми вже допустили стільки речей на своєму шляху з Грузією та Молдовою, Придністров'ям і Кримом у 2014 році. Нам потрібно переконатися, що ми його зупинимо. Вкрай необхідно, щоб США допомогли Україні.
Скотт Колвек приїхав до американської столиці із штату Нью-Джерсі. Він тримає прапор України та плакат із написом «Колишній прихильник МАГА». Це скорочення англійською «Зробімо Америку великою знову». Колвек переконаний, американцям для величі слід пам'ятати історію.
In 1994, as you all know,
У 1994 році, як ви напевно знаєте, та більшість американців не знають про те, що Україна віддала ядерну зброю заради безпеки, в тому числі США.
Американські благодійні організації, які допомагають Україні, вказують на сплеск пожертвувань в останні тижні.
Це меседж теперішньої адміністрації, адміністрації Трампа, що американці, яких тут сьогодні дуже багато, досі підтримують Україну, навіть більше, ніж коли-небудь. І сьогодні ми стоїмо разом з американцями не тільки за Україну, але також за американські стандарти, за американські принципи свободи, демократії.
Співорганізатори акції також закликали її учасників та інших американців писати листи, звертатись до своїх законодавців, аби ті продовжували підтримувати Україну. Андрій Борис, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.